Всім при... Всім привіт! З вами Макс. Макс, именно Макс. Ми создали недавно канал. Е, Це було, коли мій батя привіз комп'ютер з установки Windows. У мене було багато вірусів. І я буду записувати ігри по Майнкрафту, G T і Танк Онлайн, і другим іграм. Що саме головне в цьому каналі? Саме головне в цьому каналі, щоб у мене було багато підписчиків і багато коментарів. І так виходить. Е, Інформацію зроблю завтра або не знаю коли про себе. І скажу, як по хитрості зареєструватись в Google і в YouTube, коли у вас нема чотирнадцяти років. Мені нема зараз чотирнадцять, мені дев'ять, а дев'ятого травня в мене буде десять років. Так що поки що виходить так. Всім удачі і пока.